Часу обмаль, друзі. Чому українцям у Німеччині варто поспішати із роботою? Готові до новин, які можуть змінити ваші плани на життя? У 2025 році українські біженці в Німеччині ризикують опинитися в доволі незвичній ситуації. Все через економіку, вибори та Сирію. Так, саме через Сирію. Отже, що відбувається? Економіка в Німеччині зараз переживає тектонічні зрушення. Великі компанії почали скорочення працівників, що поступово знижує гострий дефіцит кадрів на ринку. А це означає, що ті, хто відкладає пошук роботи на потім, можуть залишитися ні з чим. Далі, що вплине на українців, це політика. 23 лютого Німеччина обирає новий парламент і ходять наполегливі чутки, що після виборів українцям можуть урізати соціальні виплати Bürgergeld. І це не фантастика. Німецькі політики люблять затягувати пояси, коли справа стосується мігрантів. Ну і вишенька на торті – це події в Сирії після несподіваного повалення Башара Асада. У Німеччині піднялася гаряча дискусія про повернення сирійських біженців на батьківщину. І якщо це стане нормою, то хто може бути наступним у цьому списку? Ви здогадалися? Поради тут прості. Не зволікайте, ринок праці не чекатиме, а час грає зараз проти тих, хто розраховує лише на соціалку. Робота для українців більше не у фаворі. Німецький ринок праці змінив правила гри. Якщо ще рік тому в Німеччині вас мало не за руки тягнули працювати, то тепер, здається, все не так однозначно. То що ж змінилося? Хочу почати тут спочатку. У 2022-2023 роках українці були в фокусі уваги. Бізнес та медіа кричали про катастрофічний дефіцит кадрів у всіх можливих сферах. Сподівалися, що біженці із вищою освітою швидко заповнять хоча б частину вакансій, тому й не змушували брати першу ліпшу роботу, а інвестували в мовні курси, щоб люди могли працевлаштуватися за фахом. Але що з того вийшло? До осені 23-го року стало зрозуміло, ідея, м'яко кажучи, не спрацювала. Мовний бар'єр знизився, але заповнити вакансію очікуваними темпами не вдалося. Міністр праці Хубертус Хайль оголосив нову стратегію – час іти працювати. І весь 2024 рік пройшов під знаком активного підштовхування українців до роботи, пошуку вакансій і створення нових посад для інтеграції біженців. На перший погляд це дало результат. Відсоток працевлаштованих почав зростати. Але зараз ситуація кардинально інша. Економічна рецесія внесла свої корективи. Великі компанії оголошують масові скорочення. І тепер перед урядом стоїть новий виклик – що робити із тисячами німців, які теж шукають роботу. На жаль, у цій новій реальності українці більше не є пріоритетом для агентства праці. Зараз усе більше уваги приділяється допомозі тим, хто давно живе в Німеччині і підпадає під скорочення. Тож, якщо ви досі не працюєте, саме час задуматися, адже завтра місць може просто не залишитися. Червоний сигнал на ринку праці – скорочення та невеселі перспективи для українців у Німеччині. Дефіцит кадрів – забудьте. Німецький ринок праці вмикає режим економія.
Ось лише кілька фактів, що обвалили ринок за останні місяці. Bosch скорочує 3800 місць. Ford відправить додому 2900 працівників у Кьольні. ThyssenKrupp позбудеться 5000 робочих місць протягом 5 років. SAP реорганізується і звільняє 3500 людей. Volkswagen планує масштабне скорочення 35 тисяч місць протягом 5 років. І це лише частина переліку. Не всі ці скорочення негайні, деякі компанії просто ліквідують вакансії, що звільнилися. Але це все одно створює ефект доміно. Менше вакансій, менше попиту на працівників. І головне, роботодавці вже не вважають дефіцит кадрів головною проблемою. За останнім опитуванням Федерального об'єднання торгово-промислових палат Німеччини, лише 43% компаній скаржаться на нестачу працівників. І для порівняння вам, у 2022 році таких було 53%. Тобто, дивіться, на 10% впав цей показник, але якщо ми беремо там 50-40%, то це означає, що на ринку праці на 20% стало менше вакансій зараз. Розумієте, до чого я? Причому дуже багато або гарно інтегрованих мігрантів з робочими візами, або самих німців зараз звільняються, або їх звільняють. Тому для нас, українських біженців, ще менш вакансій становиться. Тому не зволікайте, будь ласка. І ця проблема опустилася на четверте місце серед ризиків для бізнесу, а на перший вийшов слабкий попит. Індекс зайнятості від інституту ІФО теж б'є антирекорди. Це найгірший показник із 2020 року, коли економіку поразив COVID-19. Експерти зазначають, що все більше підприємств скорочують штати, особливо в промисловості та торгівлі. Для українських біженців це означає нову реальність. Якщо раніше вас охоче брали навіть з мінімальним рівнем мови, то тепер кожне робоче місце – це конкуренція. І ті, хто не володіє німецькою хоча б на середньому рівні, ризикують опинитися за бортом, особливо якщо йдеться про кваліфіковану працю. Резюме просте: якщо ви збираєтесь залишитися в Німеччині, вчіть мову та швидко шукайте роботу. Бо у 2025 році шанси знайти гідну вакансію можуть суттєво знизитись. Українські біженці в Німеччині від надії до загрози. Дзвіночки тривоги для біженців стають голоснішими. Свіжі соціологічні дані показують, у Німеччині все більше людей вважають біженців тягарем для економіки. Що це означає для нас, українців? За словами професора Ганса Форлендера з експертної ради з питань міграції, кожен третій мешканець Німеччини тепер бачить у біженцях загрозу для добробуту країни. Особливо після нещодавнього теракту в Магдебурзі. До речі, я народився саме в тому місці. І ви розумієте, як це вплине на вибори і хто прийде до влади. І вже влітку цього року всі українці відчують на собі оці всі зміни від нової влади. Тобто, як ви зрозуміли, формується новий тренд, який напряму пов'язаний зі двома страхами. Це безпека після Магдебурзького теракту, це зараз, ну, це швидко мине, але Також є найголовніший страх – це економічна рецесія. Люди бояться, що бюджету не вистачить на всіх одразу, і на підтримку місцевих, і на допомогу тим, хто шукає притулку. Цікаво, що претензії спрямовані не стільки на трудову інтеграцію мігрантів. У більшості німців ще є розуміння, що економіка потребує кваліфікованої робочої сили. Проблема радше у масштабних державних витратах на забезпечення біженців, житло, соціалку, курси, медичне страхування. І ця тема стає дедалі гострішою у публічних дискусіях. Для українців це попередження. Суспільна підтримка більше не безумовна. Якщо в перші місяці війни вас зустрічали із відкритими обіймами, то тепер відчувається певне охолодження. Пора діяти. Мова, робота, інтеграція – це три ключі, щоб утриматись на плаву в цій мінливій реальності. Сирійський сценарій. Чи загрожує українцям перспектива повернення? Гучна дискусія про повернення сирійських біженців до їхньої оновленої країни породила тривожний прецедент для українців. Суть у тому, що як тільки у Сирії було повалено режим Башара Асада, в Німеччині миттєво піднялася хвиля розмов, причина для втечі зникла, тоді час повертатися. Що цікаво, цю ідею підтримують не крайні праві, а цілком серйозні політичні правоцентристського блоку ХДС і ХСС, який має високі шанси перемогти на позачергових виборах у лютому 2025 року. Про це ми вже не раз з вами балакали. Ба більше, серед пропозицій з'явилися навіть варіанти виплачувати сирійцям премії за добровільне повернення додому. Що це для нас, українців, означає? Консерватори, хоч і є великими союзниками України у боротьбі проти російської агресії, давно натякали, що соціальна допомога Bürgergeld для українських біженців – це розкіш, яку Німеччина собі не може дозволити. Замість цього вони зможуть запропонувати більш скромніше соціальне забезпечення, яке значно відрізнятиметься від теперішніх умов. Коротко кажучи, це я вам просто вангую, буде 416 євро на дорослу особу та ніякої оплати житла. Ось так, що чекає, в принципі, на всіх українських біженців вже цього літа. Це моя особиста заангажована думка. Можете написати в коментарях, погоджуєтесь ви з цим або не погоджуєтесь, але настрої ви бачите які, з цим терактом особливо, і вибори прийдуть, і все добре проголосують, тому що я ставлю на Мерца, і я думаю, ХДС, ХДС, ХСС виграють ці вибори. Ось так. Тому, і я думаю, вони зроблять коаліцію, і думаю, з цією всією рецесією вони таки протягнуть, проголосують ось ці зміни для українських біженців. Тим паче, що Україна і українські можновладці, наш президент і там нове міністерство з повернення буде дуже вважати цього, щоб погіршилася ось ці соціальна підтримка в Німеччині. Відповідно, багато людей, особливо ось ці їздільщики в Україну безкінечні, у яких все нормально, в принципі, в Україні, вони повернуться в Україну і не будуть тягарем для Німеччини. І тут така ситуація він-він. Якби Ну, він-він це не для нас. Він-він – це ситуація для Німеччини та України. В Україну повернеться частина людей, а Німеччина суттєво знизить видатки на підтримку українських біженців. Тобто і кількість зменшиться, і підтримка буде менше. А по-третє, це буде дуже волшебний пендаль для всіх, хто там якось думає, що ось зараз я трошки пізніше встроюся на кращу роботу, зараз ще трошки похожу на інтеграційні курси, провалю там екзамен чи що. Все, лавочка ця прикривається. Ось так. Ще один фактор – це політичний сценарій міжнародного рівня. 20 січня 2025 року Дональд Трамп повертається в Білий дім. І є висока ймовірність, що його адміністрація почне активно тиснути на Україну та Росію задля припинення вогню. Якщо переговори навіть натякатимуть на мир, у Німеччині можуть швидко з'явитися запитання, а чи потрібен ще притулок для українців? Висновок очевидний. Дискусії про повернення стають реальністю. Поки що це лише теорія, але урок із сирійцями показує, як тільки бойові дії припиняться, у Німеччині негайно почнуть обговорювати, коли і як українці зможуть повернутися додому. Працюєш – залишаєшся. Як українцям втриматись у Німеччині? Дискусія про сирійських біженців у Німеччині дає чіткий сигнал. Ті, хто працює, сплачує податки і робить внески до соціальних фондів, можуть не хвилюватися за своє майбутнє. А от ті, хто покладається лише на соціальні виплати, автоматично потрапляють під хвилю можливих змін політики, особливо після виборів 2025 року, ще раз кажу. Для українців висновок простий: робота дорівнює шанс залишитися. І чим швидше, тим краще. Адже макроекономіка не радує, скорочення робочих місць продовжується, вакансій стає менше, а конкуренція відповідно зростає. По-друге, Bürgergeld може зникнути, і я особисто думаю, що воно таке зникне. Політики не раз натякали, що це привілей, а не базовий стандарт. Є реальний ризик, що виплати уріжуть або змінять менш щедрим соціальним пакетом. Про це ми вже говорили, це ми підсумовуємо. По-третє, мирне врегулювання в Україні наближається. Якщо бойові дії припиняться тим чи іншим способом, розмови про повернення біженців українських можуть почати вже наступного дня. Якщо бойові дії хоч якимсь чином припиняться, розмови про повернення українців можуть початися вже наступного дня, а вони й почнуться. Отже, якщо ви хочете залишитися в Німеччині, не відкладайте пошук роботи. Ті, хто знайде своє місце в економіці країни, зможуть без проблем інтегруватися і навіть уникнути участі в потенційній хвилі репатріації. До завтра!